Шолом ФАС-3 мультикам. И отправляется до вас в таком выгляде. В транспортную мешочку. Здесь в В контакт входит белоковое крепление для фланга. Вот такие детали. Сам шолом сертифікований та відстріляний. В комплект при відправці ми обов'язково закладаємо сертифікат якості. Ось так шолом виглядає. Зверху є місце для наліпки шевронів, каверів та інших елементів. Ось так шолом виглядає всередині. Шолом новенький, ніколи не був в експлуатації. Регулюється по розміру. Кріплення на пастах.